Наверно, це буде сьомий урок.
Я знімаю. Хавать будем. Не дай Бог, воно зараз все розсипеться, і я, я розкричусь на весь школу. Один!
А, то проектор висить, я думаю, що воно за хуйня.
Так я в Ютуб буду знімати, не?
Ні. І всі побачать, яка ти нервна.
Воно шипить!
Всі побачать, яка ти, ти нервна.
Єбать, як це ти покажи.
Це ж типа, воно.
Шипучка.
Да.
Єбать!
Воно ж типа жариться.
Так.
А!
Катя.
Щас зараз.
Катя.
М.
Якщо можна подивитися, як ти там будеш виступати, то я ще тебе буду ждати. А якщо не можна, то я тебе або в класі буду ждати, або на вулиці.
Я нічого не поняла, я хвора.
Таня, ти квадроцикл поїхав?
Конечно, хто не хоче.
А. Я його жарю. У.
Так.
Кіс?
Іди сюди.
Та йобаний ти в рот, іду!
Богдан!
Богдан, Богдан! Воно шипить, воно типа жариться. Саша, я це контент знімаю!
А, извиняюсь.
Воно шипить.
О, я просто художник.
Я знаю.
Ніхуя.
Уйдіть, все, уйдіть, я вас не...
Я так ідеально ні.
Саша! Тут ти я, блін! Кадри не влізайте, а не то я вас влізу.
Просто подивіться, який я художник. Подивіться, який я художник.
Кадр два. Я помню, отстань, подожди. Пробуем, пробник.
Фігня.
Воно вкусно. Ням-ням-ням. Воно вроде шипить. Я контент знімаю, уйди. Ти квадробер, уйди. Можно водички, пожалуйста? Я поняла.
З ким ти балакаєш?
Я контент знімаю на YouTube. А вони попадуть в ролик мій.
Це як типа у Ютубі їдять щось.
Да, тільки я говно їм. Воно невкусне. Я все.
Так а воно ж типа записує щас і звук.
Да, і це я його потім виложу.
Так заново зроби.
Це! Фух, все! Куда?